Життєдайна криниця Шевченкового слова. Спрагло припадаємо душею до її цілющої води, яка здатна напоїти енергією, творчістю, натхненням. Сотням тисяч людей зцілювала душу від розпачу, давала надію на кращу долю, на усвідомлення себе самодостатньою нацією. В дні перемог і в дні поразок, щасливі дні і в дні сумні, іду з дитинства до Тараса. Ні, не в минуле, а в майбутнє йду.
Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Сонце гріє, вітер віє. Тарас Григорович Шевченко. Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину.
На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї. Землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою.